Усіх вітаю! Сьогодні би хотів розповісти трошки за одну дуже класну Play to Earn гру, яка має назву Pixel Heroes Adventure. Я почав в неї грати та побачив, що вона дуже гарна, дуже якісна. Є багато способів заробітку грошей, це NFT, нагороди за рейтинг, ігрова валюта, яку можна перевести у токен. Сама гра якісна, за графікою вона дуже схожа на ще один шедевр для ПК під назвою Drova. Це піксельна РПГ, звичайна, ні ММО, ні blockchain, саме звичайна РПГ гра, але дуже якісна, класна, є в неї атмосфера ностальгії, теж дуже раджу пограти. Але Pixel Heroes Adventures це зовсім інше, це Play to Earn гра, гра з можливістю виводу реальних грошей. У чому її переваги перед іншими подібними іграми? По-перше, це blockchain Ronin. Це достатньо відомий токен, який можна без проблем обміняти, наприклад, на лайткоін та вивести у реальні кошти. Проблем з цим немає ніяких. Дуже усе просто. По-друге, цей blockchain має мінімальну комісію, якісь долі цента за будь-які операції. Мінтінг NFT, переказ, обмін, на все йде мінімальна комісія. Ну і третя причина грати у цю чудову гру – це те, що можна грати та заробляти без якихось вкладень. Донати не обов'язкові, вони практично ні на що не впливають. Ці додаткові бонуси також можна купувати за валюту гри, яка заробляється саме у грі. Атмосфера гри приємна, дуже багато різних опцій, функцій, дуже багато можливостей. Ця гра дуже незвична, дуже сильно відрізняється від більшості подібних ігор. Мені вона сподобалася, можна сказати, я на неї вже підсів, хоча граю лише декілька днів, і усім раджу в неї пограти. А зараз я покажу саму гру, її інтерфейс, що в неї можна робити, усі її цікавинки. Дивіться далі, побачите багато чого цікавого та обов'язково приєднуйтеся до цієї гри. Ось так виглядає ця гра. Ось такий персонаж. Які в неї є можливості? По-перше, це звичайні рівні. Є одиночні донжени. Головний це Колізей. За нього дають гарні винагороди. Ще є ось такий данжен, Майншафт. В мене вже закінчилися спроби. Теж гарні винагороди дають.
Це сумісні командні данжени, але в них також можна грати самостійно, якщо немає команди. Це міровий бос, рейд нещодавно пройшов, це ігровий маркет. Можна продавати та купляти речі. Це в мене зараз продається. Це я вже продав. Можна продавати Toys, Heroes, матеріали та екіпіровку. Ось Toys. В мене поки що немає NFT. Heroes. Також немає NFT. Усі персонажі звичайні. Level в мене поки що невеликий. Усього 54 level. Що ще дуже важливо, це ось такі завдання. За них дають ключі арени. За ці ключі арени можна відкривати звичайного бокса на сайті гри, у якому з 5% вірогідністю випадає NFT. Це дуже мало, але шанс все одно є. Потім ці NFT, як і самостійно замінчені NFT, можна продавати на Ronin Market. Ось можливість замінтити свої матеріали. Для цього потім треба зайти на портал гри та там обрати minting. Є ще такий обмінник Тарк, але він для більш вищих рівнів. У мене поки що немає можливості, немає таких матеріалів. Можна обрати собі гільдію. Це рейтинг. Рейтинг завдань та рейтинг бойової мощі. Це пас, винагороди за розвиток. Ось зараз спільний бос. Є система автобою, є можливість як повністю включити автобій, так і частково. Частково це персонаж б'ється та використовує навички, але переміщається вручну. Можна зробити, щоб персонаж бився та переміщався повністю, чи відключити автобій. Зі звичайними монстрами бій простий, з босами треба використовувати тактику та стратегію. З босами можна битися лише вручну, і якщо встановити автобій на босах, вони дуже швидко вб'ють персонажа. Є екіпіровка, яку можна покращувати, також можна покращувати Toys. Heroes в мене усі звичайні, NFT поки що немає. Toys поки що теж немає NFT. Я почав грати не дуже давно, але вже я можу мінтити матеріали, екіпіровку та викладати їх на Ronin Market чи продавати на ігровому маркеті. Ігрову монету MGold потім можна вивести у токен MGold на blockchain Ronin. Також є такий магазин, можна купляти за різну ігрову валюту. Також є ось такий шоп додаткових бонусів, можна купляти як за реальні гроші, так і за ігрову валюту MGold. Вкладення не обов'язкові. Ось так проходить бій з босом.
О, отримав купон. Дуже мені пощастило. Зараз покажу, як працюють ці купони. Ось дві винагороди я вже отримав. Ось тут в мене є купон. Ось в мене вже такий купон теж був. Цей купон L я не можу вже використати. Цей купон L в мене вже був, тому дарую його усім, хто грає в цю гру. Хто бажає, може використати його для себе. Ось можете його бачити. А мені потрібен купон з літерою D. Ось це система навичок. Дуже їх багато самих різних. Також є колекція. Можна збирати колекцію та отримати бонуси, різні бафи. Це квести, щоденні та тижневі, в мене вже закриті. Це постійні квести. Якщо необхідні матеріали є у наявності, можна робити ТЗ. Це буде вже NFT, можна потім буде продавати. Бої зі звичайними мобами дуже прості, можна це робити повністю автоматично. Персонаж б'ється, збирає екіпіровку та матеріали. Можна просто поставити телефон і займатися іншими справами, а персонаж буде грати, зростати, а потім, коли рівень стане вищий, можна буде проходити босів. Ось така проста стратегія, непотрібні речі на маркет, чи замінити у NFT, продати іншим гравцям. Гроші реально можна виводити. На blockchain Ronin це не складно, це дуже-дуже просто, комісії мінімальні, дуже вигідно грати у цю гру. Головне, проходьте ось ці завдання, набивайте якомога більше плейпоінтів, щоденно відкривайте бокс, є можливість отримати NFT безкоштовно. Також є інші можливості для заробітку, але це для більш вищих рівнів. Я це не можу поки що показати, тому що в мене недостатньо великий рівень. Те, що міг, показав, дуже класна, цікава гра, дуже захоплююча. Можна сказати навіть, що вона викликає залежність. Усім бажаю приємної гри, відмінних заробітків. Грайте, радійте життю, відпочивайте. Щиро бажаю всього найкращого.